На низькому старті в Україні і новий навчальний рік стартує уже за два дні, другий в умовах повномасштабної війни. першого вересня у школах відбудеться спільний перший урок на тему ментального здоров'я «Ти як? Повертаємось до школи». Урок цей транслюватимуть наживо, фахівці розповідатимуть, як працюють наші емоції, покажуть прості вправи, аби заспокоїтись, підкажуть, як подолати страхи й тривожність, пов'язані зі стартом навчання. Або ж педагоги можуть скористатися сценаріями першого уроку, які Міносвіти вже розмістили у вільному доступі.
А міністр освіти Оксен Лісовий розповів, що навчальні заклади в Україні з першого вересня будуть працювати у, так би мовити, трьох форматах: це очний, дистанційний та змішаний. Їх визначатимуть та погоджуватимуть в обласних адміністраціях та у дирекції освітніх установ. Окрім зміни форматів, на школярів будуть чекати ще й інші оновлення. Про них, а також про старі нові виклики для української освітньої системи будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Інна Совсун, народна депутатка України, а також перша заступниця міністра освіти та науки України у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках. Пані Інно, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, всіх цікавить, так, перше вересня буквально ось уже у п'ятницю. Як буде виглядати цей навчальний рік? Чи підійшли ми до організації його ґрунтовніше, ніж минулого року? Ну і, скажімо, на Херсонщині визначилися, що вже будуть навчатися онлайн, бо є проблема обстрілів. Так, є також низка регіонів, де також є проблема обстрілів, але там кажуть про змішаний тип навчання. Що зараз говорять про організацію освітнього процесу в Україні?
Перше, що треба відзначити, це у нас вже четвертий навчальний рік, який буде проходити за надзвичайних ситуацій. Та спочатку був ковід, і кінець навчального року дев'ятнадцятого-двадцятого, який був затьмареним переходом, раптовим переходом на дистанційку через ковід. У нас було півтора роки постійних переходів на дистанційку через це, а потім, звичайно, повномасштабне вторгнення. І це зараз виходить вже четвертий навчальний рік, який діти частково, принаймні, будуть навчатися дистанційно. Це, на превеликий жаль, незалежно від того, як буде організоване навчання в цьому році, це все одно цих чотири роки, які минули, вони матимуть катастрофічні наслідки для навчання дітей, для їхніх освітніх результатів, особливо для тих дітей, які молодші. Тому що якщо ще в старшій школі більш-менш можливо організувати навчальні процеси з дітьми, які вже отримали якісь навички, як самоорганізовуватися, як організовувати роботу і так далі, то з дітками маленькими, звичайно, що дистанційка – це, це, це дуже тяжко і воно не може мати того самого ефекту навчального, як, як навчання в класі.
А тепер щодо цього безпосередньо навчального року. Зараз у нас є краще розуміння того, як підходити, як готуватися до цього навчального року. Порівняно з ситуацією минулого року, коли була така політична заява, що по максимуму намагаємося виходити в офлайн, але для цього нічого не було зроблено, не було ніякихось дискусій про те, як укриття підготувати, як вчителів підготувати і так далі, то в цьому році все-таки трошки краще готова країна. Я думаю, що це і зі зміною міністра пов'язано, і з тим, що, в принципі, краще розуміння того, як, як готуватися до, до навчального року в таких умовах, воно теж сформоване. Але, звичайно, що важливо пам'ятати, що цей навчальний рік буде дуже різним для діток в, у Львові, в Ужгороді а, і діток в моєму рідному Харкові. Та? Але я вам, я вам хочу сказати одне, я спілкувалася з харків'янами, які повернулися до міста чи не виїздили з міста з дітьми в тому числі. Навіть вони хочуть, щоб їхні діти виходили навчатися офлайн по максимуму, наскільки це
Якщо так підсумувати усі навчальні роки, коли діткам доводиться сидіти перед моніторами, то ті, хто став першокласником ось цих чотири роки тому, фактично міг жодного разу за партою у школі так і не посидіти. Такі склались умови, на жаль. Очно навчатимуться там, де належним чином обладнані укриття, такі заходи безпеки. І цифри, які озвучують у Міносвіти, це сімдесят п'ять відсотків шкіл все ж таки убезпечені мають укриття. Наскільки ці цифри відповідають дійсності? І якщо порівняти з минулим роком, то яка динаміка? Можливо, не все так погано, як нам може здаватися.
Перше, до вашого загального коментаря про те, що є дітки, які в перший клас пішли тоді, коли ковід трапився, це мій син. Він, у нього ковід почався, ну не у нього, а ковід почався тоді, коли він був в першому класі. І я, як, як мама учня, знаю добре цю історію. А більше того, я як викладачка в цьому році у мене випускалися студенти, які в аудиторії були один місяць. Весь інший час вони на бакалавраті навчалися дистанційно. І це у мене навчаються студенти соціально-політичних, суспільствознавчих дисциплін, але, наприклад, студенти-медики, які четвертий рік навчаються великою мірою дистанційно, не всі їх намагаються переходити в онлайн, але це насправді оце величезний виклик. Та, тому тут треба розуміти, що треба докладати максимум зусиль для того, щоб в офлайн максимально переводити навчання. І тут до, до вашого питання про укриття. Розумієте, чим мене насторожує цифра сімдесят п'ять відсотків? Тому що, ну, по-перше, що значить облаштоване укриття, так, і якою мірою воно облаштоване? Вибачте, банальне питання вбиралень далеко не скрізь вирішено в, в усіх тих школах, де вважається, що є укриття. Тобто там формально може бути облаштований підвал, де діти можуть спуститися і якийсь час перебувати, але якщо, якщо це десятки чи сотні діток, особливо маленького віку, і там немає адекватно облаштованих умов для цього, то звичайно, що це перебування буде, ну, дуже тяжким, і не всі батьки зголосяться на це.
Друге питання, і дуже важливе, а що значить є укриття в школі? Це значить, що воно теоретично є, воно теоретично облаштоване. Навіть якщо пропустити питання про те, чи там воно максимально комфортне чи ні, але залишається питання про його місткість. Є дуже багато шкіл, я знаю, в тому числі тут в Києві, на Київщині, в області, де укриття є. Так, школа рахується як школа, в якій є укриття. Але укриття може вмістити, до прикладу, половину учнів школи. І впродовж попереднього навчального року було дуже багато шкіл, де дітки навчалися через тиждень офлайн, інший тиждень онлайн. Та це, звичайно, краще, ніж, ніж повністю онлайн, але в будь-якому випадку, звичайно, що це теж не є оптимальним рішенням, тому що, ну і я розумію, що тут є, є такі обмеження, які дуже тяжко подолати, тим паче в такій короткотерміновій перспективі, але мені видається, що коректніше рахувати від відсотку дітей, які мають доступ до укриттів в школі, ніж просто по відсотку шкіл, тому що відсоток шкіл може бути оманливою цифрою, тому що в школі є укриття, але там поміщається третина учнів, та, до прикладу. Ось, от, от ці цифри Міносвіти не надавали, чи принаймні я їх точно не бачила.
Пані Інно, повертаючись до початку нашої розмови, так, ви правильно сказали про те, що ми через онлайн-освіту отримуємо проблему. Так і сьогодні було презентоване дослідження ДСЯО, Державної служби якості освіти, так, яка каже, що ну як мінімум тридцять відсотків учнів не мають взагалі постійного доступу до освітнього процесу, а вчителі сільських шкіл кажуть, що ну п'ятдесят відсотків, половина учнів показує погіршення результатів. І вони провели тест учнів шостих і восьмих класів, і там було чотири рівня: початковий, середній, достатній і високий. І ось такі результати вони показали. Більшість учнів виконали завдання лише на середньому рівні і набрали від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тестових балів всього-навсього.
Дивіться, це, це катастрофа. Причому це катастрофа, про яку ми знали і до якої можна було, я не скажу, що можна було там, знаєте, я не буду казати, що там до війни можна було краще підготуватися чи ще щось. Це зараз розмова, яка позбавлена сенсу. Але я вам скажу так, що розмову про те, що треба заміряти освітні втрати, я піднімала на рівні парламенту і подавала постанову про те, що треба заміряти освітні втрати через рік після початку ковіду. Через рік після початку ковіду, коли для мене, як для людини, яка має там п'ятнадцять років досвіду в освітній сфері, було зрозуміло, що ці втрати будуть. Ось тоді, на превеликий жаль, Міносвіти під керівництвом е, е, відомого пана Шкарлета сказали, що а ми не знаємо, як заміряти ці освітні втрати, тому ми цього робити не будемо. Ми не, ми не маємо грошей. Я кажу, так давайте попросимо гроші. Ну, в той час точно можна ще було ці гроші отримати. До початку повномасштабного вторгнення все-таки гроші на адекватний моніторинг знань дітей можна було знайти. Та, на жаль, тоді всі ігнорували, і взагалі поняття освітніх втрат, воно таке було дуже чуже для всіх. І тому не було розроблено інструментарію, хоча я впевнена, що його треба, потреба була зрозумілою після першого року ковіду, навіть після перших півроку, розумієте?
Тобто, на жаль, інструментарію не було розроблено, і зараз Державна служба якості освіти якось намагається заміряти, але тут в чому зараз проблема? Це дослідження, добре, що воно є, це краще, ніж нічого, але це дослідження показує нам середні показники та статистичні. А тепер питання в тому, як це перекласти на рівень життя окремої дитини і його чи її навчання. Вочевидь, що цього недостатньо. Та? Ну, тобто, от уявіть, що ви мама учня в школі, так, вам кажуть, що в середньому по країні показники здачі ось такі. Ну, це нічого вам, як мамі, не говорить про те, якими є результати вашої дитини. Вам, як вчительці, це нічого не говорить про те, якими є результати учнів в вашому класі. Та? Вочевидь, що необхідно в тому числі заміряти показники кожної конкретної дитини для того, аби зрозуміти, наскільки ця конкретна дитина потребує додаткової допомоги. Та? Тобто тут не просто от цей загальний показник, нам треба це перекласти на рішення для конкретної дитини. І тут треба розуміти, що, наприклад, дітки в Ужгороді впродовж останніх півтора року, до прикладу, можливо, могли вчитися спокійно, та у них більш-менш спокійна установка, і вони можуть якось надолужувати ті втрати. Дітки, знову ж таки, в моєму рідному Харкові чи в Запоріжжі, яке обстрілюється щоденно, вочевидь, що не можуть цього робити. І ми, як держава, як суспільство, повинні, по-перше, оцінити їхні втрати, зрозуміти, власне, наприклад, ця дитинка, ну, у неї там гарно виходить математика, бо мама там може допомогти з математикою, і з математикою вона там якось вивчила. А, наприклад, там англійська мова, дуже великі втрати, треба інвестувати в освітні втрати конкретної дитини. Ось це дослідження, що зараз є, це перший крок тільки для фіксації проблеми. Але насправді для того, щоб вирішити проблему, його недостатньо, бо необхідно заміряти втрати на рівні кожної конкретної дитини і розробляти програми окремі для кожної дитини, окремі підходи, щоб ми не повтрачали цих дітей.
Ну і тут головне ще розуміти одне, тут не йдеться про те, що там наші дітки стали якимось дурнішими, так? Це об'єктивні обставини примушують, або так скажемо, вони попали в такі об'єктивні обставини, коли не можуть доотримати усієї необхідної інформації, аби розвиватися далі. Оце потрібно теж зафіксувати і розуміти. Тут ж не йдеться про якісь проблеми з дітьми.
Ну і безпосередньо російські окупанти позбавляють українських дітей права на освіту, сотні пошкоджених шкіл, розбомблених, знищених повністю, і а, чимало шкіл залишаються на непідконтрольній території, на окупованих територіях. Якщо ми згадували сьогодні Херсонщину, є дані звідти, що в межах п'ятнадцяти тисяч школярів здобувають освіту українську онлайн, саме тих, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Вдалося це організувати, таке навчання. Чи є розуміння в розрізі усієї країни в плані діток, які на тимчасово окупованих регіонах, що держава цим дітям пропонує?
Перший коротенький коментар до слів ведучого про те, що дійсно це моніторинг не треба сприймати як визнання того, що з дітьми щось не так. І це дуже важливо насправді. Чому? Тому що ну, у нас же ж часто і вчителі це сприймають як, як, знаєте, як фіксація проблеми, значить це вони проблема. Ні, це обставини є проблемними, і нам просто треба навчитися їх визнавати та для того, щоб виправляти їх. Тому це, цей коментар ведучого, я дуже вдячна, що ви це сказали, бо, бо це розуміння є передумовою адекватного оцінювання цих втрат. Тепер до питання шановної ведучої про ситуацію на окупованих територіях. Вона, звичайно, є дуже складною. Адекватних цифр по цьому у нас немає. Чому? Тому що навіть цифри по Херсонщині я сприймаю з такою долею, скажімо так, добре, що вони є в якомусь вигляді, але треба розуміти, що, наприклад, дітки з окупованої Донеччини, вони можуть навчатися онлайн в Україні, але вони можуть навіть не повідомляти своє місце знаходження, або вони можуть вказувати в реєстраційних документах, що вони знаходяться за кордоном, в Харкові, ще десь. Та? Чому? Для них це може бути просто небезпечно повідомляти про це. Ми розуміємо, що окупанти за це карають. І це насправді батьки, які, там, наприклад, відмовляються віддавати свою дитину в школу, яка викладає там, за місцем проживання за російською програмою, до них ж приходять з погрозами, що у них заберуть дітей. Та, це, це насправді дуже страшні речі, ті, що там відбуваються. І тому будь-яка статистика, вона буде викривлена, а, просто тому що, а, якби, ну, з очевидних обставин я не, жодним чином не можу навіть ні, ні адміністраторів, ні керів, ну, так, ні органи управління звинувачувати в викривленості статистики, це просто обставини такі. Що важливо пам'ятати, що незалежно від цифр, кожна, Кожна, навіть якщо це одна дитина, та, але це тисяч, ми розуміємо, що це десятки тисяч, але навіть якщо це одна дитина, у нас має бути стратегія того, що ми будемо робити з цими дітками після деокупації, яким чином ми там будемо забезпечувати навчальний процес. Тому що е, це насправді, і яким чином ми будемо в тому числі е, говорити про дуже складне політично чутливе питання е, педагогів, які там працювали. Та, і якою мірою вони можуть вважатися колаборантами чи ні, якщо вони працювали в школах під окупаційним режимом. Та, це все питання, які всі, на жаль, бояться зачіпати і якось обговорювати. Вони, вони некомфортні, в них немає простих відповідей. Ось, і тому, на жаль, поки що ось цей статус-кво, який встановився, ну якось там дітки навчаються онлайн, ми по максимуму будемо намагатися зробити, щоб вони після закінчення приїздили сюди навчатися в Україну, там в університет. Але, дивіться, правда така, що наш досвід з Донецькою, Луганською областю, з Кримом показує, що чим довше триває окупація, тим менше випускників шкіл звідти приїздять на контрольовані території. Та ось це, на жаль, правда, яку треба визнавати. Ну, ця статистика, вона є, вона доступна по приїзду дітей з окупованих територій, тих, що давно окуповані. Ось, і вочевидь, що Ну, що тут казати, це, це складно і буде ставати складніше з кожним роком. Але в будь-якому випадку, що, на що ми можемо впливати, це зробити все можливе, щоб у випадку деокупації максимально швидко там намагатися відновлювати навчальний процес. Принагідно можу закликати наших глядачів задонатити на фонди, які збирають на укриття в школах, наприклад, Миколаївщини. Це дуже допоможе діткам там отримувати освіту і покаже діткам на ще окупованих територіях, що коли українська влада повернеться, у них буде нормальний доступ до освіти.
Ми вам дуже дякуємо за цю важливу розмову. До теми освіти ще не раз будемо повертатися в ефіри головного за день. Нині ж про це спілкувалися з Інною Совсун, народною депутаткою України та першою заступницею міністра освіти і науки у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках.